Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розібрати таку тему, як яку ж конструкцію вибрати для сонячної електростанції. Будувати з чорного металу чи вибрати нержавіючу сталь краще. І покажу вам на своєму прикладі, яку я конструкцію вибрав для себе. Коли я будував свою сонячну електростанцію, переді мною також стояв вибір, що ж краще будувати каркас із чорного металу чи з нержавіючої сталі. Я порахував і вибрав чорний метал, так як він коштує удвічі дешевше. І думаю, побудую краще з чорного металу. Але продавці, які займаються сонячними панелями, мені не рекомендували робити із чорного металу, так як казали, що там потріскаються панелі і там порве, метал чорний не розширяється. Ну, в общем, кожен рік кажуть, красить потрібно. Але, друзі, я не ризикнув і побудував, і не жалію геть зовсім. Так як цей каркас вже 4 роки у мене і нічого не порвало, ніяких проблем взагалі немає з ним. І красити, дивіться, оце не красилось 4 роки. Ну, чуть-чуть там десь містами ржавчина є, але не прям там поржавіло, і я думаю, ще 5 років можна його не фарбувати. Так що, ну, я рахую, що можна свободно ставити із чорного металу, і так ви зекономите свої кошти. І не слухайте нікого, що там щось порве, там панелі поламаються. Ну да, на панелі гарантію изначально, як я купляв, то гарантію зняли. Але, ну, проблем нема ніяких. Не бачу сенсу переплачувати і будувати з тої нержавіючої сталі. Покажу вам трішки, з якого металу я будував. Який шаг там стовпчиків. Дивіться, на стовпчики я брав 60 на 60. Оці 60 на 60 продольний. Ну, оцю теж балку 60 на 60 ставив. І оцю поперечну 50 на 25. 50 на 25. Ставив і шагом, і стовпчики шагом. Тут Тут у мене вийшло, зараз поміряємо. Ну, 3 метри, 3,10. 3,10. І тут між ними. Ой. Десь 2,5, напевно. Ні, 2 метри. Ось тут 2 метри. Ось тут 2 метри. І дивіться, такий нюансик. Я підкладав на всяк випадок резиночки, отаких, уплотнитель. Це звичайний уплотнитель, як на двері клеїться. Звичайний такий уплотнитель. Ставив на всяк випадок, що, як кажуть продавці, щоб не порвало панелі. Можете ставити, можете не ставити. Ну і щоб не прикасався, як кажуть, алюміній до металу. Такий лайфхак від мене. І отут між конструкціями двома, це перша і другий ряд конструкції, то я робив 8 метрів. 8 метрів отступав. Це 8 метрів від крайнього стовпчика і від цього першого. Виходить. І другу конструкцію також вам покажу. Тут друга конструкція у мене чуть-чуть вища. Получається, я отакі ще перемички приварював. Розкоси. Ось такі розкоси. Але не на всі стовпчики. Через стовпчик. Ставив тут, а не робив. Ось тут наступний також робив. Такі розкоси. Також тут з того самого металу 60 на 60, ну все так само. Все так само. Ні-ні-ні, тут вже дивіться, тут стовпчики 60 на 60. А оці розкоси я чуть менше ставив. Там також розкоси оці продольна поперечина. Тут вже чуть менше, там 60 на 60, а тут 40 на 60. Оця продольна балка 40 на 60. Вистачає його з головою, але потім прийдеться вам такі розкосини ще приварювати. Бо якщо б я 60 на 60 кинув, то розкоси ці можна не ставити, вона б, ну, жорстче держалась би. Так, бачите, прийдеться розкоси такі ставити.
Ось так виглядає. Провода так теж кинув. Так що свободно, якщо перед вами стоїть вибір, з якого металу ставити, ну, дивіться на моєму прикладі, що свободно можна із чорного металу варити, і підкладайте резиночки на всяк випадок, і не буде ніяких проблем. Навіщо переплачувати? Це мені здається, що це просто такий бізнес-план продавців, що їм вигідно, щоб ви строїли з нержавіючої сталі, так як це їхні кошти. А якщо ви хочете зекономити, то будуйте собі з чорного металу і нема, дивіться, 4 роки станції, нема ніяких не тріщин, нічого, не сколів. Так що таке. А, ще мене запитували, які ж я вибирав панелі і який вибирав інвертор, якої фірми. Дивіться, панелі вибирав Dach Solar 445. Dach Solar. Інвертор Huawei у нас 30 КТЛ. Інвертор такий Huawei 30 КТЛ. І там, здається, 550. Це я вже за другим заходом доставляв ці панелі. Тут лаптоп. Тут лаптоп 550. Да, ось. Лаптоп Energy. Ось. Лаптоп Energy 550. Ну, ці більші вже панелі. І. Я ще вам не показав, яке розстояння я робив між цими поперечинами. Скільки тут у нас, ну тут на 550 я 115, метр 15. Ну, це залежить все від розміру панелей. Там більше панелі, а між ними 115. Робив тут. Тут менші. Ну, краще міряйте собі від краю панелі, щоб там, ну, Тут 100, також 115. Ну, в принципі, 115 шаг можна робити. Ось так, друзі. Так що, кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую, всім па-па.